Мир вам, дорогі українці, не українці, друзі і не друзі. Така тема, як нагрів опалення будинку, вона буде актуальна завжди, <laughs> поки ми житимемо на планеті Земля. Коли життя це закінчиться, нам ця тема перестане цікавити. Але сьогодні будемо говорити, чи можна нагріти від сонячних панелей електричних будиночок. Взагалі, наскільки реально. Ну, ми таку ціль, <laughs> я думаю, про таке всі мріяли б, але таку ціль ми не ставили, розуміючи, що це утопія. Ну, там панелі на південь стоять. Та, в принципі, зараз таке небо, що південь, що північ, сирість, все. Хто слідкує за нашим каналом, знає, про що мова. Хто для нових глядачів, скажу, що у нас ведеться ремонт будиночка. Будиночок старенький. <clears throat> Бачите, все тут хлам, бардак, хлопці не встигають прибирати. Ми вдома мало буваємо. О, сьогодні Влад поїхав там на комісію до Коваля. Я маю проблеми після аварії дуже серйозні. І у нас, коли хлопці зробили новий дах, виникло питання димохода. Чому ми не поставили димохода? Мені знов пишуть, пишуть, поставте димохід та й все. Не поставили димоход, тому що у нас будується нова котельня, має бути в новому місці димохід. Робити отвір на декілька місяців нам не хочеться, плюс це буде коштувати грошей. Для того, щоб перезимувати, було прийнято рішення купити отакий тепловий насос. Повітря-повітря, мабуть, треба було брати було більший. Ну, який порекомендували, я сказав, розмір там кімнати. Думали, там тільки пройдемо якийсь тиждень, <clears throat> але сталося так, що ми зараз гріємо весь будинок. Незручно в тому плані, що відкриті всі двері в різній кімнаті, в одній кімнаті тепліше, в іншій холодніше. <clears throat> Як ми гріємо? Вже я показував відео, покажемо підсумочок в кінці листопада, коли стали морози. От тільки що, бачите, тут все мокре. Недавно, зараз така погода сира, недавно він йшов від тайку, коли сира погода, але вже зараз плюс 2 на вулиці, бачимо, він вже не обмерзає. Не обмерзає. Але дуже сиро, дуже холодно. <clears throat> Він працює майже постійно. Або дме, або відтає. Дуже мало зупиняється. <clears throat> Переривів небагато. <clears throat> Скільки він намотує за добу, ще раз кажу, ми ведемо статистику. І хто хоче, щоб не пропустити, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, в кінці місяця ми зробимо підсумок. За 15 днів у нас є відео в цьому плейлисті. Там є плейлист про тепловий насос. Вже є, скільки ми спалили, скільки воно брало, але це була інша погода. І в будиночку було тепліше, і на вулиці було йому тепліше, легше йому, чим тепліше на вулиці, тим краще. Не було такої сирої погоди, були сонячні дні. А зараз я хочу сказати, ну, точніше розказати, скільки в даний час, от в даний момент, просто ми вийшли вранці, це яке там 20 якесь там листопада, не пам'ятаю яке.
Зараз ми побачимо біля монітора. І дуже холодно, дуже сиро, був туман. Вночі було там 2 чи 3 градуси морозу. Зараз трошки, трошки воно розтануло, поплило таке все сире, сире. Тут що не торкнися, все воно таке сире. Розумієте, що не торкнися, все воно мокре, все сире, все холодне, все холодне. А будиночок треба гріти, і гріємо не просто так режим виживання, а працюємо в комфортному режимі. В тій кімнаті, де стоїть кондиціонер, менше ніж 23 ніколи не падає, так в районі 24-25, по інших кімнатах так від ну, 21,5, там саме холодне місце, десь 22, 22,5, тобто менше 22, можна сказати, ніде немає в будинку. Ніякої там такої сирості поки що ми не відчуваємо. Ну, віддалена кімната, хотілося, щоб туди зайшло. У нас одна кімната взагалі, дивіться, тепловий насос з цієї сторони, а та кімната, зараз ми покажемо, де вікно до неї. І туди дуже погано заходить тепло, але там менше 22 не падає, тому що вона внутрішня кімната. Бачимо, сюди, ось сюди. А тепловий насос аж з іншої сторони. І там тепла, ну, і, звичайно, що доводиться не так, воно не продувається, але менше ніж 22 не падає. Зараз ми зайдемо, оце вже, хоча б у нас вже на вході, бачите, вже <laughs> тепла ще немає, дверей немає, але хоча б вже нас на голову не капає, трошки вітер не так дме. Хлопці трошки, трошки щось встигли, поки нас не було вдома. Щось трошки зробили прикрити. Так, зараз йдемо, глянемо, скільки воно споживає в даний момент. Так, ми знаходимося в будинку. Бачимо, сюди дме прямо, прямо, прямо цей внутрішній блок спліт-системи. Дме прямо сюди, тут саме тепла зона, я сказав би. На даний момент така температура по інших кімнатах. Ну, давайте вже зайдемо, вже покажемо і в таку погоду, яка у нас тут температура, щоб нам не бути голослівними. О, ну, бачите, ми утеплили даха. Ой, вибачаю, стелю. Щось отак передає та камера. Майже 23, 22,5. В принципі, менше тут ніколи не падає. На ніч ставлю йому мене в таймері. Переход 22 тут стає, там може 21,5 паде. І що цікаво? Цікаво, що кондиціонер працює зараз активно. Там, де ми були тільки що на вулиці, бачите, той самий хлам, те саме небо, те саме сирість. І скільки він споживає? Споживає 762 Вати. Потім, кажу, ми ще розкажемо окремо, як він морози. Можливо, навіть ще не чекатимемо кінця листопада, кінці листопада, дасть Бог життя, підіб'ємо такий, ну, статистику, а десь покажемо, коли морози, скільки він споживає. Справа в тому, що коли на вулиці мінус, включається підігрів зовнішнього піддона, це приблизно 100 Вт постійно, тільки сам підігрів. І бачимо, що сам кондиціонер 500 Вт вже йому не вистачає. Чому? Бо на вулиці холодніше, сиро. Раз, і два, будинок починає більше втрачати. На даний момент споживає 762 Вт. Хоча Це не цілодобово, не цілодобово. І, ну, якщо поділити за добу, скільки, потім ми розкажемо. І що дають наші панелі, наша електростанція в таку погоду? А в таку погоду наша електростанція видає, ну, це якраз трошки, можливо, посвітлішало на вулиці. Отак від 500 до 1,5 кВт може бути. Зараз дає 1130 Вт. 1130 Вт. А кондиціонер нас споживає, ну, тепловий насос 760 Вт. Тобто, ну, не півтора рази, не два рази, майже десь півтора рази дає більше наше сонячна електростанція, сонячні панелі, ніж споживає наш тепловий насос. Тобто в даний момент оцього сонця, якого ми не бачимо, якого ми не чуємо, тої сирості, отих хмар, повністю вистачає гріти наш будиночок. Да, там великі затрати, там багато панелей. Питання нема. Про електростанцію я також десь зніму окремо відео. Якщо вас запитують, є запитання по якійсь статистиці, у нас є така програмочка із дашбордами. Пан Олексій зробив такий нам подарунок. Бачите, яка генерація сонця? Це тільки сонце, ця жовта лінія, це таке сонце. А ця фіолетова лінія споживання з мережі. Ми стільки споживаємо в мережі. <laughs> Скільки сонця. Там є і по фазах, бачите, як воно йде, що, яке споживання, яке навантаження, таке діло. Можемо більше розказати, якщо конкретні якісь запитання, але ще раз повторю, нагріти будиночок від сонця можливо. Чи воно цього вартує? Не знаю. <laughs> Не знаю. Як воно буде в грудні, не знаю. Як воно буде в січні, не знаю. Коли там буде лежати сніг на панелях, ще щось. Але в даний момент у нас в будиночку дуже тепло, дуже тепло, комфортненько, тому що в тепловому насосі там стоїть кондиціонер. Все ж таки ми користуємося по внутрішньому кондиціонеру. Мабуть, про це треба окремо буде розказати, не в пультові. В пультові у нас теж є термостат, але по цьому внутрішньому термостату, що в кондиціонерові. І в даний момент у нас досить комфортно, тому що термостат, тільки падає температура, знову включається. Якщо мало, там це ж інверторний компресор в ньому. Якщо падає температура, не вистачає, ну, він бачить, що не може нагріти, він додає потужності сам автоматично. І коли вистачає, він збавляє. Ну, коли було на вулиці там плюс 7, то він десь брав приблизно 500 там ватт. Зараз бере 700, десь на 200 Вт бере більше, це раз. А два, він тоді вимикався набагато довше. Зараз він майже не вимикається. Майже не вимикається. Ну, трошки вимикається. Але в будь-якому випадочку в світлу пору доби, я не знаю, скільки у нас світла, тому що в будинку без освітлення зараз, ну, не можна, без ліхтарика тут ми нічого не побачимо. <laughs> На вулиці ще без світла ще можна ходити. Ну, так звану світлу добу пори. Ой, пору доби. <laughs> Так звану світлу пору доби у нас оцієї генерації на нагрів будинку на яке там листопада? 21, да, 21 листопада. На 21 листопада вистачає предостатньо. На всю добу, на ніч, теж згенерує за день, його не вистачатиме. Хоча про це теж ми розкажемо. От якийсь день візьмемо вибірковий, можливо, воно буде гірше, ще більше холодніше воно буде. Ми почекаємо і побачимо, скільки нас генерують наші панелі за день. Там у нас є статистика, от, наприклад, ми беремо там за годинку. А зараз візьмемо, давайте ми так візьмемо за скільки там, за 12 годин, так? За 12 годин. І у нас буде статистика за 12 годин. Загальна генерація за сьогодні 1,5 кВт години згенерувало всього-навсього. <clears throat> Всього-навсього. Схід, захід нас генерує 300 Вт, південь генерує 1180 Вт. Бачимо. А, не ватт, вибачаюсь. 300 Вт годин. 314 Вт годин і 1180 Вт годин генерував південь. Згенерував. А на даний момент воно генерує схід-захід 256 Вт, південь 882 Вт. Все тут розписано, яке навантаження, яка потужність, яка напруга по лінії, по фазах у нас. Все тут гарненько. Ну і це споживання з мережі у нас таке йде. Бачимо, показує. От таке. Добре, дякую всім, хто дивився до кінця. Запитуйте, яке у вас запитання. На жаль, ну, будемо у нас багато виїздів. Хто слідкує за нашим каналом, знає, наш основний напрямок каналу — це опалення, твердопаливні котли, теплоакумулятори. <clears throat> Але тема теплових насосів, вона досить актуальна. Ну, такою потужністю я б не грів би будиночок. Це близько 80 квадратів тільки це опалення, тільки цей блок. Правда, ми даємо трошки більше вентилятор, щоб продавали, тільки їм гріємо. І саме, саме цікаве, що на даний момент сонячна генерація повністю перекриває з запасом. Хоча б в денні години, розумієте, бачите, трошки десь потемнішало. Ну, 1 кВт у нас не йде. Якщо взяти, порахувати на добу, близько 500 Вт на годину у нас йде на обігрів цього. Бо він буде виключатися, буде, ну, там, він же постійно все одно не працює. Але відчутно більше став, ну, споживати набагато більше став, коли стала така погода сиріша і холодніша. Пишемо, коментуємо, підтримуємо україномовний контент і всім до зустрічі!